Вікторе, скажіть кілька слів глядачам, наскільки сьогодні були кадри для вас цікаві, чи вловили щось?
Я скажу так, що дійсно кадри були, вони постійно є, якщо їх шукаєш. От, коли я, розумієте, виступаю в ролі як Нестор Літописець, я пишу історію. Історію тільки в фотознімках, все те, що відбувається. І кожного разу дійсно я виходжу на нові точки, все. Ну це вже моя професійна кредо. Я повинен показати більше, ніж всі остальні показують. Так, сьогодні були такі моменти, все. Знайшов нові точки, щоб показати дійсно, що це проходить народне віче, от, і що воно має продовження.
Ей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону
Підходимо до місця дислокації фотосушки наших героїчних журналістів Маріани Харді і Ігоря Волосянкіна. Ігор, ти і сьогодні нарубав якихось кадрів цікавих.
Щоб так нет, але трохи.
Ага. Як тобі сьогоднішній захід? Він чимось відрізнявся чи входить це в тираж?
Ну, якщо порівнювати з заходом в Ніжині, то тут не було, ну, самого основного Бенюка, який вчора просто порвав Ніжинський майдан на шматки і розкидав в різні боки. Просто я давно такої насолоди не отримував, навіть якщо б я пішов би на його якусь виставу, то навіть не отримав би такого задоволення, як вчора з його виступу. А так взагалі дуже приємно, що багато чернігівців прийшло. Ну, ми знаємо, чого вони прийшли.
Марьяна, что скажешь?
Полностью согласна с Игорем.
Ты сегодня так красиво залезла на микроавтобус.
Что не сделаешь ради кадра.
Главное, чтобы она красиво слезла оттуда.
Что не сделаешь ради кадра, потому что это история. Надо было.
Нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці січові З ворогами там, а ми тую яру пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую яру пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Так є й такі, що п'ятий канал запускають, дивиться, Луганська область, Донецька. А я його не можу сьогодні.
А я
Ну, конечно. Ну, штук на 50.
Тогда было 50, сейчас Так, розказуйте про другу фотосушку.
Ну да, где-то да. Так,
Чим вона відрізняється від минулого, то, що минулого тижня відбувалося?
друга фотосушка, люди більш, да, люди більш сприяють, як би вам сказати, самі підносять фото, дивуються, ну, що тут происходит, как би так сказати, цікаво дуже людям.
Трошки ближче сюди.
І приносять, журналісти, прості люди самі роздруковують і приносять. В офіс сюди приносять, тобто ось підходила людина, принесла три фото, тобто. Да.
А багато вже придбали фотографії.
А придбали ще жодної, але все впереді.
Намагаємося наздогнати Іру. Іру. Іра. Так, ти вже перевдяглася так швиденько.
Да, я вже передала.
А ну давай розказуй про другу фотосушку.
Ну, тематику продовження нашої фотосушки ми зрозуміли, що ми не всіх авторів представили. Багато людей сказали, що ми б також хотіли долучитися. Тому ми знайшли все ж таки місце, знайшли час і продовжили нашу фотосушку.
Багато цікавих нових фотографій, це і портретні, це і з Грушевського нові фотографії. Небайдужі чернігівські журналісти також дозволили виставити навіть свої фотографії. Тому насправді це дуже прикольно, оскільки багато людей, бачите, скільки задіяно сьогодні. Мені дуже приємно, що всі вони цікавляться, що їм цікава тематика Майдану там, де ти. І кожен з вас має свої фотографії, тому не відкладайте їх надалеко. Приносьте їх, виставляйте, показуйте людям, оскільки треба ділитися тим добром, яке в нас є. Розказуйте людям, бо багато з нас не розуміє, чого вони там стоять. Розкажіть їм, будь ласка.
Дякую. І ще скажи, ти сьогодні була якимось звірятком.
Дякую. Да, ми сьогодні проводимо. Да, я була сьогодні жирафою, так, у нас був ще Мікі Маус. Ми проводили сьогодні флешмоби до Дня доброти приурочені. Завтра Всесвітній день спонтанного прояву доброти, тому так як це понеділок, багато людей зайняті на роботі, тому ми вирішили подарувати нашим любим дітям радість, дарували їм кульки, безкоштовні обійми, посміхалися, і вони нам відповідь також дарували своє тепло. Обнімали всіх бажаючих тут на Майдані, обнімали по місту людей, які зголошувалися, і були дуже дивні навіть реакції. Ми хотіли обняти наших доблесних міліціонерів, вони сказали, що вони по формі, їм не можна. Ну, вибачте, але ми хотіли якнайкраще для них зробити насправді. Тому прошу всіх долучатися до таких наших заходів. Молодь Демократичного альянсу вітає в своїх лавах нових членів організації. Дуже приємно було. І запрошуємо всіх подивитися наші фотки.
Оці ваші фотосушки, вони будуть тривати наступного тижня і так далі?
Насправді, ну, наступного тижня не знаю, як буде у нас час, тому що там погода може трошки змінитися. Ми спробуємо знайти приміщення, де ми ці фотографії виставимо вже більш централізовано, щоб, можна сказати, куди приходьте, вони постійно будуть там висіти. Щоб вони не просто лежали в когось вдома, а просто були показані людям. Багато людей навіть долучилися до того, що могли викупити ці фотографії. Якщо вам сподобалася одна із наших фотографій, ви можете звернутися там до мене або до дівчат-організаторів і за символічну плату викупити вподобану вашу фотографію з автографом автора. Тому дуже приємно, що навіть народні депутати і теж зголосилися і прийшли подивитися на нашу фотосушку. Дякую.
Дякую, дякую. На цьому ми завершуємо свою трансляцію. Залишайтеся з нами до наступних прямих включень.